Вітаю! Сьогодні буду готувати смачну начинку для пиріжків, для вареників або для млинців із квашеної капусти. Це дуже корисно і смачно. Всі інгредієнти для начинки ви знайдете в описі під відео. Спочатку наріжу цибулинку невеличкими кубиками. Тепер відправлю цибулинку смажитись. На сковорідку вливаю соняшникову олію і вкидаю цибулю. Підсмажую її до напівпрозорості. Поки цибулька смажиться, хочу сказати про капусту. У мене це домашня квашена капуста. Рецепт я залишу вам також в описі під відео. Якщо у вас капуста занадто кисла, ви можете її промити під проточною водичкою. У мене вона не кисла, тому я її промивати не буду. Ось цибулька всмажилась, додаю капусту. Перемішую. Смажую це все три хвилини. Минуло три хвилини, додаю цукор, сіль, перчик, спеції за смаком і вливаю водичку. Перемішую, роблю менший вогонь, маленький вогонь і накриваю кришкою. Тушкую під кришкою, час від часу помішуючи, приблизно десять хвилин, щоб капуста стала м'якенькою. Ось минуло у мене десять хвилин, водичка випарувалась і капусточка стала м'якою. Все, виключаю вогонь, даю повністю охолонути і можна робити смакоту, пиріжки, що завгодно. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!